Сьогодні 29 серпня, четвер, усікновення чесної голови чесного і славного пророка, предтечі і хрестителя Йоанна. Прошу у Господа благодаті відкритися на Слово Боже у простоті серця і з відвагою прийняти Його правду. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
І почув цар Ірод, оскільки відоме стало його ім'я, і люди говорили, що це Йоанн Хреститель устав з мертвих, тому й такі чудеса здійснюються ним. Інші ж казали, що це Ілля, ще інші вважали, що це пророк або один із пророків. А Ірод, почувши, сказав: «Той Йоанн, якому я відтяв голову, це він воскреснув». Адже Ірод, пославши воїнів, схопив Йоанна і посадив його у в'язницю через Іродіаду, дружину свого брата Филипа, бо одружився з нею. А Йоанн сказав Іродові: «Не годиться мати тобі жінку твого брата». Тож Іродіада таїла злобу на нього і бажала його вбити, та не могла. Бо Ірод боявся Йоанна, знаючи його як чоловіка праведного та святого, і оберігав його, а слухаючи, дуже непокоївся, але слухав з насолодою. Як настав слушний день, коли Ірод з нагоди дня свого народження влаштував бенкет для своїх вельмож, тисяцьких, галілейських старшин, увійшла дочка Іродіади і, танцюючи, догодила Іродові й тим, які з ним сиділи при столі. Цар же сказав дівчині: «Проси в мене, чого тільки хочеш, і дам тобі». І він поклявся їй: «Чого тільки попросиш у мене, дам тобі, хоч би й півцарства мого».
І вона, вийшовши, запитала в матері, що попросити. Та ж сказала: голови Йоанна Хрестителя. І, повернувшись відразу з поспіхом до царя, вона попросила, кажучи: «Хочу, щоб негайно дав ти мені на полумиску голову Йоанна Хрестителя». І цар сильно засмутився, але через клятву і тих, які сиділи при столі, він не захотів їй відмовити. Тож відразу цар послав свого охоронця, наказавши принести його голову. Той пішов, відтяв його голову у в'язниці та приніс його голову на полумиску, дав дівчині, а дівчина віднесла її своїй матері. А коли його учні почули, то прийшли, взяли тіло і поховали його в гробниці. І посходилися апостоли до Ісуса, та сповістивши йому про все, що зробили і чого навчали.
Почувши про Христа, здавалось би, могутній цар Ірод, що вирішував долі людей, насправді неспроможний мати свою думку. Зокрема, це стосується Йоанна Хрестителя, якому він наказав стяти голову. Він просто повторює те, що чує поміж людей, і те, до чого спонукають його докори сумління. Напевно, це бажання величі, намагання відповідати певному статусу, тримаючи царське слово, і було основною причиною його злочину проти Йоанна. Як часто ми робимо погані речі тільки для того, щоб не втратити якоїсь уявної значимості перед іншими, але зраджуємо самих себе. Ірод насправді робив те, чого не хотів. Він боявся Йоанна як пророка і не хотів його чіпати.
Сьогоднішній уривок відкриває перед нами заплутану картину внутрішніх страхів і пожадань, котрі провадять людину до щораз більшої моральної деградації. В історії Ізраїлю була вже історія кохання, що закінчилася навмисним вбивством. Проте цар Давид, якого маємо на увазі, у своїй життєвій історії був здатним до покаяння. Коли пророк Натан викрив його гріх, він зізнався в скоєному злочині і розкаявся, а Ірод – ні. Давид слухав своє серце і дозволив собі стати у правді перед Богом. Його покаяння, вилите у 50-му псалмі, показує нам велич людини, котра вміє визнати свої провини. Ірод постає перед нами як людина надто залежна від інших, зокрема від двох жінок – Іродіяди, котра насправді була жінкою його брата Филипа, і її дочки. Цікаво, що Версавія, на якій пізніше одружився цар Давид у родоводі Ісуса Христа, згадується не як жінка царя Давида, а все-таки як жінка Урії, тобто як жінка свого першого чоловіка, котрого підступом убив Давид, щоб скрити свій гріх перелюбу. Слово Боже тут підкреслює важливість подружньої вірності. Часто задля раптового закохання люди готові насправді переступати закон любові, даний Богом. Закон, що ґрунтується не на короткотривалих задоволеннях і приємності, а на служінні, самопожертві, відповідальності і даруванні.
І почув цар Ірод, оскільки відоме стало його ім'я, і люди говорили, що це Йоанн Хреститель устав з мертвих, тому й такі чудеса здійснюються ним. Інші ж казали, що це Ілля, ще інші вважали, що це пророк або один із пророків. А Ірод, почувши, сказав: «Той Йоанн, якому я відтяв голову, це він воскреснув». Адже Ірод, пославши воїнів, схопив Йоанна і посадив його у в'язницю через Іродіаду, дружину свого брата Филипа, бо одружився з нею. А Йоанн сказав Іродові: «Не годиться мати тобі жінку твого брата». Тож Іродіада таїла злобу на нього і бажала його вбити, та не могла. Бо Ірод боявся Йоанна, знаючи його як чоловіка праведного та святого, і оберігав його, а слухаючи, дуже непокоївся, але слухав з насолодою. Як настав слушний день, коли Ірод з нагоди дня свого народження влаштував бенкет для своїх вельмож, тисяцьких, галілейських старшин, увійшла дочка Іродіади і, танцюючи, догодила Іродові й тим, які з ним сиділи при столі. Цар же сказав дівчині: «Проси в мене, чого тільки хочеш, і дам тобі». І він поклявся їй: «Чого тільки попросиш у мене, дам тобі, хоч би й півцарства мого». І вона, вийшовши, запитала в матері, що попросити. Та ж сказала: «Голови Йоанна Хрестителя». І, повернувшись відразу з поспіхом до царя, вона попросила, кажучи: «Хочу, щоб негайно дав ти мені на полумиску голову Йоанна Хрестителя». І цар сильно засмутився, але через клятву і тих, які сиділи при столі, він не захотів їй відмовити. Тож відразу цар послав свого охоронця, наказавши принести його голову. Той пішов, відтяв його голову у в'язниці та приніс його голову на полумиску, дав дівчині, а дівчина віднесла її своїй матері.
А коли його учні почули, то прийшли, взяли тіло і поховали його в гробниці. І посходилися апостоли до Ісуса та, сповістивши йому про все, що зробили і чого навчали.
Господи, навчи мене любити і бути правдиво відважним. Допоможи мені шукати Твоєї слави і не робити нічого з огляду на нещирі наміри.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.